Влог закінчила вже сьогодні, але Аліса хоче піти в Макдональдс, тож ми збираємось. Дивіться, яке гарне небо. Я хочу зробити ближче. Просто коли я дивлюсь на це, це така краса. Зараз підемо, напевно, що сходимо в Макдональдс. Я не хочу, чесно кажучи, йти. Зараз вже 20:37, 20 градусів тепла на вулиці. Але Аліса цілий день пролежала в ліжку і хоче кудись сходити. Тож, напевно, зараз все ж таки витягне свою мати. Підемо. Це ж ми завжди знімали вдень, а тепер цікаво, як телефон знімає ввечері. Так, автобус стоїть не дуже гарно. Там хотіла показати вам фонтани на тій стороні. Це Плаза де Торос. Так. Зараз, може, я Алісу буду просити, може, ми підемо прогуляємось біля моря, візьмемо наше замовлення. Хоча їй подобається їсти всередині, в Макдональдсі саме. Тепло на вулиці, 20 градусів тепла. Ні-ні, Аліса, ходімо далі. Оце завжди думає, де б розвести свою мати. На іграшки, на солодощі. Давай, давай, іди вже. Тут ігра на камеру. Скільки з Алісою разів ходимо, вона каже, пішли в оцей бар.
Она не хотела мне космонавта фоткать.
Так, Аліса, що ти маму свою здаєш?
Там был костюм космонавтов, дядя. А она его мне не сфоткала.
Так, тут такий шум. Дивіться, який бар гарний, боже, а там всередині.
Там очень прикольно, там розово что-то. И там какие-то носки я вижу. Вон там.
Так, як завжди, купа людей. Аліса, дякую тобі, що допомагаєш мені вести блог, бо без тебе я б взагалі не справилась. І тільки подивіться, яка краса. Цей фонтан я вам вдень показувала, він, ну, не видно, як він світиться.
Интересно, у меня сейчас рука станет желтой?
А вночі так гарно. Але на
Не стала.
камері, якщо чесно, не такий колір.
Давай.
Так, камера не передає, чесно. От зараз оці, які великі, вони жовті-жовті. І дуже яскраві кольори взагалі. Але камера цього не передає. Добре, Аліса, ходімо в Макдональдс. Зараз ми побачимо там купу народу. Телефон предательськи розрядився. Аліса їсть пиріжок з Макдональдса, який з яблуком та з корицею. А ми йдемо, хочу прогулятися, де... А зараз покажу вам, куди я хочу прогулятися. На море, прямо на море ми не підемо, там, де пісок, а підемо, де дерев'яна підлога.
Не.
Як? Як воно називається правильно? Щось я забула це слово.
Мисс.
Міст?
А я не знаю, как вообще.
Дерев'яний міст? Ну, так, може бути.
Вроде мисс, то не мисс.
Так, купа туристів. Дивіться, яка краса. Я згадую, а зараз. Згадую той час, коли ми з Женєю тільки спілкувалися по телефону, він виходив сюди гуляти і показував мені це місце, ось цю підлогу. Я завжди думала, боже, яка краса, так хочеться хоча б раз у житті поїхати і подивитися на цю красу. Ну, хто ж знав, що так станеться і що таким чином взагалі ми попадемо в Іспанію. Взагалі, я раніше дуже хотіла жити біля моря, не пам'ятаю, чи розповідала я вам це, ну, напевно, що так. Кожного разу зараз думаю, що не таким чином, не таким шляхом я хотіла це отримати. Тож, бійтесь своїх бажань, дуже обережно думайте, мрійте, тому що, бачите як, наче й бажання збуваються, але яким шляхом. О Боже, я бачу там базар.
Смотрите, там как будто бы на Тенерифе.
Як на Тенеріфе, так, там на Тенеріфе, коли виходиш на набережну, так купа людей, які продають речі.
Помнишь, мы мини-селедку словили там?
Так, ви тільки подивіться, останній піск моди.
Oh my God, мама, мне это надо.
Так, а ось там якийсь бар новий, такого раніше я не бачила. А може ще тому, що я дуже давно тут була. Так, тут дуже багато цікавих моделей, товарів. Куди там той... Як, так, куди ми там ходили з подружкою? Аутлет? Куди там той аутлет, дивіться. І кросівки, і сумки. Бар дуже гарний. Так, а я хочу... Аліса, зачекай, бо всі вони обганяють. Так, а я хотіла ось сюди сходити.
Попереду казино. Що, може, підемо і перевіримо нашу удачу?
Не, мам, я туда не спущусь, я на деревяшке не буду.
Вдачу. Ну так а ти, якщо зараз стрибнеш вниз, просто провалишся і все. <laughs> Ні, це все жарт. Стрибай. Просто подивіться, наскільки гарно ввечері. Так, там фортеця Санта-Барбара світиться. Люди гуляють. Аліса мені мотає нерви. Так. Яхти стоять. Аліса, ходімо ще далі прогуляємось. Ходімо. Так, єдине, що грає в когось музика, я сподіваюся, що не чути на відео і YouTube не заблокує мене. Так, дивлюсь, Apuestas Deportivas це що? Це типу спортивної зали, а поруч казино. Гарно, багато людей, всі відпочивають. До речі, був круїзний лайнер, пам'ятаєте, показувала. Немає вже відплив. Це вчора, напевно, ми вранці йшли, і він вже відсигналив, що відпливає. Ось так гарно. Рабана Кантіль, фортеця Санта-Барбара. Боже, як гарно підсвічується все. Дуже гарно знімає, дуже гарно видно. Ще трішки зараз прогуляємось, напевно, далі. Вже додому підемо, вже на годиннику 11:30. Так, тільки не починай, будь ласка, грати на своїй гітарі. Злодій. А, він, напевно, там згадує слова. Ти чула, Аліса? Кажу, <laughs> чоловік стояв на гітарі, гітару свою приготував, але не починав грати. Стоїть, щось повторює, напевно, слова згадував пісні. Тут також є якийсь бар, ресторан. Мені більше подобається, коли немає музики. Ну, не з-за того, що відео немає як записувати, ні, а коли ось ця така спокійна атмосфера або така тихенька музика. Бо якщо це грає на всю кафе, на весь ресторан та музика, хочеться піти. Ти що хочеш сказати?
Я, конечно, не знаю, но как я утоптала два пирожка.
Ну, дякую, що ти показуєш нам, як ти топтала два пірожка. Нам не зрозуміло просто.
Так. Да, ми зайшли з Алісою в Макдональдс, купили два пиріжка і пішли гуляти. Я думала, що один пиріжок мені, а один тобі. Аліса, Аліса. Так. Яхта, як гарно. Головне не впасти. <laughs>
Хочешь побаловаться акулами?
Ні, не хочу. Так, ходімо далі. Я, напевно, що буду вже закінчувати це відео. По-перше, в мене тут сів телефон. Я ж не збиралась взагалі виходити. Це Аліса мене витягнула на вулицю. Дякую тобі, Аліса.
И потому что у нас пузико набито.
<laughs> Це по-друге, да? А по-друге, тому що у нас пузіка набіта. Ну, а по-друге, вже, напевно, будемо зараз повертатися назад просто. І йти додому. Так, все. Всім вам бажаю гарного настрою.